Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Це недільний огляд результатів тижня, не тижня в плані того, про що там розказують блогери, які, в принципі, займаються перепродажем глядацької уваги, і тому їм, потрібно розказувати будь-що про будь-що. А от наш канал, який люди дивляться більше, ніж дивилися раніше. От, і результати були на цьому тижні такі, що 4,5 тисячі переглядів, це, так, як і було, в принципі, підписників плюс 16, це на 78% більше, ніж попередній тиждень. Це, можна сказати, такий прогрес, він величезний, тому що виходить, що на маленьких таких цифрах зміни, вони в відсотках дуже великі. Ну і загалом 79 підписників, це як, маленький канал, майже нема підписників, але це на 79 більше підписників, ніж це було там півроку тому. Ну, тому я щиро вдячний всім, хто дивиться, хто підписується. Сподіваюся, ви будете звикати, ви будете якось знаходити щось цікаве для себе, тому що зараз такий час, коли з усіх боків накидують і жахами, і весь час там нас смикають різними психологічними там маніпуляціями, якимось страхіттями, ще чимось. Я от на своєму каналі намагаюся робити те, що дозволяє якось чіплятися людині психологічно за якусь точку, на яку можна спертися і якось жити. Тому що, щоб не відбувалося навкруги, багато того, на що ми не можемо вплинути, і хотілося б, а життя йде, і у кожного воно одне, і час вже не повернути, не купити ні за які гроші, навіть якщо доведеться, вдасться заробити, але якщо не вдасться заробити, то втрачений час просто так от відданий якимось там блогерам, він, майже, можна сказати, просто зря втрачений, та й все. Тому я дякую 79 підписників на сьогодні, дякую кожному з вас. Дивіться, там, залишайте коментарі, підписуйтесь, хто дивиться, але не підписався. І на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.